Доброго дня, шановні земляки. Довгожданна зустріч сьогодні у нас. Ми в Клиновому, ми знайомимося з новою старостою, ми знайомимося з її чоловіком, як вона каже, рідним. Коли почалася війна, ну ви 30 чоловік, кажуть, а може й більше, приютили безкоштовно в селі Клиновому. Я почув про цю цифру і просто уявив, скільки клопоту, скільки проблем це вам дало. Назвіться, будь ласка, для початку. Олександр?
Я Олександр Гречко, моє прізвище. Це моя дружина.
Вона ж староста.
Гречка Наталія Вікторівна. Ну, це сьогодні. Раніше я не була старостою, раніше я просто була жителем села і також я вимушена тут повернулася в село, тому що ми працювали і жили в місті Харкові. Але коли настала війна, ми були вимушені поїхати з дому. Наша рідна домівка Кленове, вона нас люб'язно прихистила, скажімо так, і тут уже ми почали бурхливо діяти, результати чого ми зараз бачимо.
У цьому місті я би сказав фразу: подивіться, яких класних старост призначають Богодухівській громаді. А ви підприємець, Олександр?
Так.
І я чув, що ви викупили лікарню. Це правда?
Ні.
<laughs> Ні.
Олександр Борисович орендує це приміщення, платить орендну плату зі своїх, звісно, коштів.
Олександр Борисович платить орендну плату і безкоштовно пускає туди переселенців більше 30 чоловік.
Так,
Більше
Ви
більше
50.
якийсь інтересний підприємець, я щось не зрозумів.
50.
Зараз не той час, коли потрібно заробляти там якісь кошти. І все, що ми зараз робимо, це не для того, щоб заробити на нову автівку чи на щось нове. Це для того, щоб хоча б не втратити і зберегти те, що вже було зароблено.
За час війни купили нову автівку?
Ні.
Нову квартиру?
Поламали дві старих.
Квартиру купили?
Ні. Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, Олександр Борисович, він доїздився до того, що в бусі була така дірка в колесі, вірьовки торчали, не було можливості купити нове колесо. І ми їдемо, він каже, нормальні люди, каже, на таких колесах не їдуть в дорогу. А ми їхали за гуманітарною допомогою в Харків, знайшли там волонтерів, нам треба було кормити тих людей, яких ми населили. У нас вдома 20 чоловік жило.
І дома 20 чоловік.
І вдома в нашому будинку жили люди. І тут у нас везде жили люди.
Так, в Клиновому є діти, це очевидно. Є діти, які відпочивають, привіт. Є діти, які грають в волейбол. А ви вчитель фізкультури?
Фізкультури, да.
Місцевий? А скільки дітей ходить сюди займатися спортом?
Місцеве місце. Ну, справа в тому, що ми зараз не можемо. У нас обставини такі.
Я знаю, а от скільки все-таки?
Ну, 10 приходить.
Приходить. А дітей багато в селі?
У нас же ж тут близь лежачі ще є села, які до школи, ну вони не возяться зараз. Як коли був очний режим навчання, то діти ж всі возилися. У нас його, ну, около 60 нас дітей в школі.
Ого, ото в тій школі 60 дітей.
Та хіба що?
А ви давно працюєте учителем?
Ну так. 31 рік вже.
Скажіть, дітки зараз сильніші, чим були раніше?
Тоді були сильніші, їх було набагато більше. Можна було футбольну команду виставляти. Зараз ми працюємо. Ну, може, волейбол, в основному, настольний теніс, шахи, там, де треба поменше.
А що, вони змінились діти чи змінились методи, на ваш погляд?
Ну, в дітей інші цінності, мабуть.
Хлопці, а що краще, в комп'ютер чи в волейбол? Волейбол?
Мабуть, потрібно все-таки чередувати, щоб був, як кажуть, діло время, потехи час.
Як вас звати?
Раніше так казав. Я Юрій Петрович Придатченко.
А прізвище? Піду, спілкуюся із старостою і чоловіком і чую таку фразу: це дитячий майданчик, його не було, ми його зробили. Кажу, хто зробив? Хто зробив дитя?
Ми зробили. Владу підтримав бізнес, і в нас все вийшло.
Вам повезло, у вас владу підтримує чоловік. <laughs>
Ну, владу підтримує бізнес, владу підтримує влада.
У нас
А ініціатива була від міської ради, нам допомогла міська рада.
Якась допомога була з бюджету, з місцевого, так? Але це якісь великі гроші були, Наташа?
Нам ні, грошей тут тендерів ніяких не було.
ні, не фінансово.
Ми її зліпили із того, що ми мали. Там десь підремонтували, там підфарбували.
І що я вам скажу, у вас непогано вийшло.
В наступному році ще плануємо зробити домик для дітей на пісочниці.
Так як должен бути, да?
Так. І ще пару гойдалок додамо.
Ось воно те, звідки беруться гроші в цього підприємця. Магазин свій у нього є. А, знайшли.
Мережа магазинів, їх три.
Да, мереж.
Три магазини. Село Маркет. Скільки працевлаштовано людей вами особисто в цьому старостинському окрузі?
Під час війни, за час війни, ми в цьому магазині тільки працевлаштували 5 осіб.
І навіть ВПО, так?
Дві особи ВПО, троє місцевих.
Дві особи троє місцевих.
Всі ці люди стояли, вони були пошукачами роботи. Центр зайнятості їх до нас працевлаштував, нам їх знайшли, ми їм запропонували роботу, і по цей день вони працюють.
Центр зайнятості, так.
В магазин можна зайти?
Так, зараз ми підемо подивимося, так.
Пішли, глянемо. Добрий день.
Добре.
Вісник Богодухівщини у вас в гостях. У вас дуже класно пахне. Ціни дуже високі у вас.
Нижчі навіть, ніж у Богодухові.
Алла Юрівна, а насправді подобається тут працювати? Ви посміхаєтесь, умови топлять.
Гарні умови, тепло, звичайно.
Це магазин, який ви орендуєте.
Тоді, коли всі магазини закривалися, власниця цього приміщення прийшла до нас, каже, я бачу, ви активні, ось вам ключі від приміщення, робіть, що хочете. І через неділю вже стояли продавці.
І працювали. Коли почалася повномасштабна війна, в цьому селі був один магазин. Звісно, магазин був монополіст. Тоді, в такий скрутний час, ми знайшли можливість повністю знищити монополію шляхом створення здорової конкуренції.
І тому у нас ціни нижче, ніж в Богодухові, да, Борисович?
І тому у нас ціни нижчі, ніж в Богодухові.
Так.
Люди йдуть, люди зраділи. Потім приїхали люди з села Забродів і кажуть, ми також хочемо так жити. І Олександр Борисович, він був просто вимушений в Забродах відновити магазин і відновити там торгівлю.
Ну, він не хотів, правда, не хотів, але був вимушений.
Він не хотів.
Було дуже тяжко на самом.
Я його змусила.
Фактично зараз ми в одній з кімнат тієї самої лікарні, і тут явно ремонт.
Це буде і є на сьогоднішній день притулок для біженців саме.
Оце ви почали робити ремонт кімнат, так?
Так, ми зараз робимо ремонт для того, щоб люди змогли сюди приїхати вже через місяць і тут зимувати. Опалення вже запущено.
Я відчуваю тепло.
І через місяць ми тут зможемо. Ми не то, щоб ми чекаємо людей, ні.
Наташенька, хто такі ми?
Ми це родина Гречка.
Це не староста, не старостинський округ.
Ні, це не староста. Я допомагаю чоловікові в вільне від роботи время.
Скільки людей зможе прийняти поремонтований притулок уже?
100 осіб. 100 осіб ми плануємо розмістити.
Так, це спеціалізовані меблі, це ліжко. Олександр Борисович був учасником міжнародного гранту і донори міжнародні Helvetas допомогли з придбанням спеціалізованих ліжок для людей з вадами, для лежачих осіб.
Так, допомогли нам.
Це спеціальні ортопедичні матраси для лежачих людей, які не мають змоги ходити.
Я чув про створення робочих місць. Це будуть лежачі люди і будуть люди, які будуть за ними доглядати, я так розумію.
Так.
І то і будуть, мабуть, робочі місця, так?
Так.
Для людей з фізичними вадами, для тих, що на колясці. Це така буде кімната з санузлом, з такими
Угу. Санузел, спеціальний, нормальний санузел. Ну, світла ще нема, це нормально. А скільки ви людей таких можете прийняти?
можливостями.
Ну, да, там такі, що лежачі, да, буде 20 осіб, такі, що будуть потребувати догляду.
Ще одна готова кімната. Вона трішки менша, але це круто. Але ж це дуже великі кошти.
Що можемо, те можемо.
Гранти. Це все-таки якісь гранти чи це свої гроші?
Ні, грант на сьогоднішній
Ні, це
Це меблі, так?
день лише ті 12 ліжок.
на меблі.
Оце все гроші, свої гроші, зароблені в бізнесі.
Так.
Так. Ось це приміщення, воно зараз також ремонтується.
Відповідно до норм проживання в таких закладах, в таких приміщеннях, відповідно до норм повинно бути приміщення, одна кімната має бути з двома виходами. Тобто один вхід для персоналу з приміщення і один вихід для людей, які тут проживатимуть, на вулицю.
Угу.
Це приміщення воно буде служити як ізолятор, окрема вбиральня, окреме приміщення вбиральня і окремий вихід прямо на вулицю.
Це ЮНІСЕФ виділив на їхніх дітей, от на її,
На Машу,
На
на
на Мішу.
місяць. Так.
Машу і на Мішу.
На Машу, на Мішу, але ми думаємо, що тут людям, які будуть тут проживати, буде потрібніше, тому що нам також потрібно їх чимось буде обігрівати.
Буде потрібніше. Так, ми їм теж дуже вдячні, звісно.
Ми дуже вдячні ЮНІСЕФу.
Багато хто вам допомагає, окрім ЮНІСЕФа. Ну, грошима, роботою, як?
Мені ні, грошима нам ніхто не допомагає.
Ні, так.
Мабуть, знову почну кадр за ці люстри, де горить тільки одна лампочка, і це все діло в кабінеті голови. Ну, це не найбільше, що мене здивувало. А, не голова, це ж староста зараз, не голова. Да. Ну, а що мене збило, знаєте?
Головою була Наталя Леонідовна.
Тому що Наталя Леонідовна була головою, я справді дуже добре її пам'ятаю, у нас різні були стосунки, різні. А потім ми дружили, а зараз я чую таку фразу, що Наталя Леонідовна повністю задоволена тим, що сьогодні Старостинський округ очолює не вона. А як це могло, як так може бути?
Так. Я відверто говорю,
Ви вважаєте, що вона, от ця дівчина, вона варта?
вона зможе, так.
Бо я вже так вважаю, після того, що я побачив.
Так.
До того я так не думав.
Я думаю, цей ритм життя витримає тільки <laughs> молодий, такий от, який може дійсно за 2 хвилини побувати
Я не знаю, як Сашко витримує цей ритм життя цілодобово.
<laughs> Кленова і через півгодини чи через 20 хвилин вже бути в Богодухові і знову повернутися, і декілька разів на день це зробити, то це тільки молоді.
Наталя Леонідовна, є мрії ваші, які зараз втілює в життя Наталя?
Так, навести порядок по всім населеним пунктам Старостинського округу. Те, що Наталя Вікторовна зараз і робить, понаводила порядок, і ще буде, вона на цьому не зупиниться.
Ні, вона точно не зупиниться, я вже поняв.
І те, що
Я вже пробіг з нею кілометра 3 по селу. Я не хотів.
я не встигла доробити ремонт в сільській раді, зробити вбиральню, а Наталія Вікторовна це все доводить до завершеного кінця, яка до логічного.
Плани.
Плани грандіозні.
Люди добрі.
Ви ж тримаєте цю країну на плаву.
У нас багато на самом деле таких людей в Україні. На цьому і Україна держиться.
Таких людей є, таких людей багато, але не всім дана можливість розвиватися. Ми дуже вдячні саме Богодухівському міському голові за те, що він нам довірив, що він в нас...
Що будемо білого хвалити будемо, Владимира Николаевича?
Що він нас Ні, так він нам довірив, він нам повірив, він повірив в нас, і ми за це дуже вдячні. І ми стараємося, знаєте, оправдати надії всі, підвести.
Спробуй тобі не довірити і не дати. Ти ж і так возьмеш.
Возьму.
Отож і все.
Возьму і не питатиму.
Отож і все. І будеш робити добро. Наталочка місцева жителька, я про це тільки що почув у розмові. А хто батьки?
Батьки звичайні собі роботящі люди, які вклали дуже багато здоров'я і коштів в мою освіту.
Це ваше рідне село, і Сашине також рідне село, я вже розумію, да?
Так.
Так.
Куди ж діватись? Ми, кстати, почали балакати про те, що Саша був поліцейським колись і спортсменом.
Так,
Спортсменом і поліцейським, як правильно.
так.
І кажуть, що досягав якихось успіхів у спорті, а який найбільший?
Тим і тим був. Найбільше був чемпіоном міра серед поліцейських по легкій атлетиці у 2005 році.
Народи, у нас в кадрі чемпіон міра. Ваша найбільша мрія, що хочете тут зробити, щоб чим стала Кленова?
Хочеться, щоб всі жителі в Кленовому трошечки краще жили, щоб вони мали можливість працювати, щоб вони мали можливість бачити щось краще, аніж вони бачать, щоб вони трошечки по-другому почали мислити в кращу сторону, щоб вони розвивалися, щоб вони мали можливість відпочивати, щоб вони розуміли, що працюють і не даремно, культурно розвивалися.
Вищий рівень життя.
От, наприклад, їм треба давати можливість.
Їм треба давати можливість, Наталочка.
От мені місцеві мешканці жодного разу з перших днів моєї роботи в старостаті, вони жодного разу не відмовили взагалі ні в чому. Так, треба проводити толоку, суботник, так? Треба прибирати. Гоп. Ми виходимо, все село вийшло прибирати. Це перші 2 тижні моєї роботи ми
А коли ви стали старостою? Як? Да.
старостою 22 лютого 2024
24.
Ага.
року.
Ви колись працювали з Сашею в серйозній фірмі, яка була вашою фірмою. Ви вже могли давно жити дуже такими, ну, показниками, ленд-крузерами, хмарочосами і так далі. Да? Ви пройшли цей етап, і ви не зіпсувалися, і тепер у вас зовсім інші плани.
Просто ситуація, яка зложилась в Україні, вона нас підтолкнула на цей шлях, який ми зараз от і проживаємо.
На що вони нам треба?
До цього зараз те, що ми пережили, зараз вже не буде такого Розуміння життя, як було раніше.
Всі цінності були переосмислені, і ми розуміємо, що сьогодні є крузер, а завтра його немає.
Так.
А те, що ми робимо для людей, воно допомагає нам жити. Ми то пам'ятаємо, що ми зробили добро, ми з цим ідемо вперед, і це нам допомагає жити, двигатися вперед, це допомагає нам розуміти те, що ми потрібні, і те, що ми робимо щось корисне.
Дякую вам за те, що ви такі. Все буде Україна однозначно.
Головне мир, перемога.
Да, так.
Коли я бачу таких людей, як ви, я розумію, що правда, все буде Україна.
Так.
І перемога кується не лише на полі бою, а і тут. Колись ми зробимо ще сюжет про волонтерство інше, я впевнений.
Книжку, я колись сказала, я книжку напишу.
До нових зустрічей. З вами була газета «Вісник Богодухівщини», Зоря, я Мирошник Василь Савич. Я розумію цих людей. Я хочу, щоб таких людей в Україні було більше.
Дякую.